Our hearts beat.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео про пісне меню, де ви зможете знайти смачний сніданок, обід та вечерю. Абсолютно всі страви з простих продуктів, які ви зможете знайти у будь-якому магазині, готуються все швидко та просто.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
На сніданок у мене буде лаваш з овочами, і для нього я зараз буду робити соус. Беру кінзу, можна замінити на петрушку, можна взяти кінзу і петрушку, чесничок, горішки, оливкова олія або звичайна олія і лимонний сік. Все ретельно блендеруємо і отримуємо чудовий і дуже смачний соус. Ще додаємо сіль і чилі. Чилі – це за смаком, якщо не любите гостреньке, то не додавайте.
As the afternoon, we lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
Нарізаємо овочі для лавашу, у мене помідор, огірок, перець і авокадо. Ви можете взяти будь-які на свій смак. Основою для лавашу буде саме хумус, він якраз насищає, робить цей сніданок дуже ситним та поживним. Також ситності додає авокадо, і після такого сніданку ви ще довго не будете голодним.
Two hearts running wild.
Овочі можна додати будь-які, які ви любите, можна підсмажити перчик, можна підсмажити баклажан, можна додати моркву. Словом, робіть все, що любите. А основою цього всього є хумус і цей соус. Соус, який я пропоную зробити, робить будь-які овочі просто в сто разів смачнішими, якимись більш пікантнішими і насиченими саме за смаком. Загортаємо лаваш і зараз я покажу, як я пропоную його подати.
Forever, we'll never have regrets.
Нам потрібен шматочок пергаменту і ось така ниточка. Пергамент пропоную ось так пожмякати, щоб він був такий скомканий. Мені здається, так набагато естетичніше виглядає. І загортаємо лаваш, зав'язуємо ниточкою. І таким чином їсти його буде набагато зручніше і набагато легше буде його тримати в руках, і він не буде розсипатися, і соус буде стікати саме в цей пергамент. Ну і виглядає на тарілці набагато цікавіше.
Hearts running wild. Our hearts beat To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Переходимо до обіду, він буде складатися з двох страв. Зараз займаємось першою, це печені гриби. Для цієї страви нам потрібні тільки гриби, цибулька і зелень, і чесничок. Нарізаємо цибульку і нам потрібно від'єднати від шапочки ніжку. Ніжку ми будемо дрібно нарізати, і зараз я покажу, що ще ми зробимо з цією шапочкою. Нам потрібно зробити її трошечки більшою, тому я надрізаю ще таке коло і повністю все вишкрібаю, що можна вишкрібти з грибочка. Це все не викидаю, це також я буду обсмажувати. Це роблю для того, щоб начинки туди влізло якомога більше і не було ніяких залишків.
As the afternoon, we lay awake in bed.
Також хочу нагадати, що на моєму каналі є пісні страви, пісне меню до різдвяних страв, ви там також можете підчерпнути для себе непогані ідеї. Посилання на відео залишу в описі.
Wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Нарізаємо ніжки на маленькі такі кубики і відправляємо смажитись. Спочатку смажимо цибульку, трошечки доводимо її до такого жовтого кольору і смажимо далі грибочки.
Nights, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever.
По спеціям у мене сіль, перець, мускатний горіх і прованські трави. Ви ж можете додати будь-які ваші улюблені, особливо якщо є якась суміш до грибів, буде взагалі дуже чудово. А поки смажаться грибочки, шапочки ми замаринуємо в чесничку та олії. Я додаю два чесничка і буквально трошечки олії, можна додати трошки солі, але тут головне не переборщити, щоб все не було занадто солене, бо гриби дуже гарно так вбирають сіль і може потім буде вам занадто солене. Ось так все перемішуємо і хай настоїться, поки все смажиться. Коли все готово, нарізаю кріп та горішки. У мене смажений кешю. Рекомендую його частенько використовувати в стравах, тому що він доволі такий цікавий на смак.
Не такий, як свіжий кешю, і не такий, як звичайний грецький горіх. Мені він зараз дуже так смакує, саме в готових стравах.
As the chemicals, they take us higher.
Ось такий салатик виходить. Я сюди олію вже не додаю, бо ми вже смажили гриби, і там достатньо цієї олії. Пергамент я зараз роблю для краси, в такій формі можна його не використовувати, там все і так буде доволі гарно, але мені так зараз естетичніше. Начиняємо грибочки нашим салатиком, і за рахунок того, що ми розширили нашу шапочку, наша начинка просто вся до останньої крихти влізла в ці грибочки.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass.
Грибочки ставимо в духовку на півгодинки на сто вісімдесят градусів.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be.
До грибочків пропоную зробити такий овочевий салат. Я тут вже підготувала всі інгредієнти, додаємо все по черзі. Додаємо моркву, огірок, з зелені я використовую кінзу, мені вона дуже смакує в таких стравах, і горішки. Горішки тут уже звичайні грецькі, і з заправки у мене чесничок, оливкова олія і бальзамічний оцет.
The moonlight, the summer sky.
Прикрашаємо лохиною, вона тут також дає свої кисленький такий смак, і це дуже смачно все у поєднанні, особливо з цими грибами. Дуже смачно, спробуйте і напишіть мені в коментарях, чи сподобалась вам ця страва.
The night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be
А тепер переходимо до вечері. Зараз я буду нарізати овочі і обсмажувати їх. Нарізаю червону цибульку та цибулю порей. Якщо немає, використовуйте звичайну цибулю, але якщо є можливість, використати, будь ласка, цибулю порей, тому що вона додає страві свій такий е, цікавий та унікальний смак. Я цибульку порей нарізаю на кільця, а потім ось на такі півкільця, для того, щоб було зручніше її їсти потім. Її треба буквально небагато, так само в пропорції, як з червоною цибулькою, і починаємо обсмажувати їх разом.
We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Паралельно ставимо варитись будь-яку пасту, яку ви хочете зараз їсти, будь-яку, яку ви любите, і нарізаємо овочі. Це у мене буде перець, морква та помідор.
Be two hearts running wild.
Коли цибулька трошки підсмажилась, додаємо моркву та перець і солимо та перчимо.
Now the morning is the afternoon.
Також у цю страву люблю додавати копчену паприку. Вона дає такої прикольної пікантності, особливо в стравах без м'яса, пропоную використовувати саме копчену паприку. Коли овочі трошки підтушкувались, додаємо чесничок та помідори. Все ретельно перемішуємо і даємо ще трошечки потушкуватись.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Наприкінці додаємо томатний соус або томати у власному соку, що у вас є, що ви любите. Якщо такого немає, ви можете додати кетчуп, це теж буде нормально. За бажанням також додаємо столову ложку соєвого соусу. Мені здається, це завжди виграшно виглядає в таких стравах, дуже цікавий смак. І буквально чотири-п'ять столових ложок додаємо води, в якій варилася наша паста, для того, щоб соус був трошечки густішим. Додаємо пасту і все перемішуємо. Якщо ви не любите так прям відчувати овочі, можете все, весь цей соус заблендерити і додати до пасти. Але мені, наприклад, смакує так набагато більше. І тепер подаємо. Я трушу своєю улюбленою кінзою, ви можете не використовувати, але ось горішками потрусіть. Це смажений кешю, це дуже-дуже смачно. Можна потрусити і смаженим арахісом, це також буде доволі смачно. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей, па-па!
Wild. Never sleep, never stop. As we shout from